Попри те, що 2 вересня 2024 року Личаківський районний суд міста Львова позбавив Мудь Наталію батьківських прав відносно неповнолітньої дитини Мудь Уляни. Оскільки Мудь Роман подав заяву до суду, в якій наголошував, що з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації Мудь Наталія виїхала за межі України і більше не поверталася. Натомість донька проживає разом з позивачем в Україні. З моменту розлучення у 22-му році Наталія, мовляв, не бачила доньку, не цікавиться її життям, здоров'ям, успіхами у навчанні, морально та матеріально не підтримує доньку. Отже, повністю ухиляється від виконання своїх батьківських обов'язків щодо виховання дитини. А це інтерв'ю пані Наталі у серпні того ж року у ресторані пані Наталі у центрі Львова.
Я, в принципі, вважаю, що я певний місток і між чоловіком, і між дітьми. З дітьми, коли там, наприклад, якісь там є певні моменти, я завжди поговорю з ним, з дітьми, і це все скріплюється тоді докупи, і воно все працює.
А це донька Уляна у грудні 23-го року знімається у рекламі ресторану матері. І різних таких відео чимало. Відтак, позбавлення батьківських прав могло бути фіктивним з метою уникнення Романом Мудьом мобілізації як єдиного опікуна неповнолітньої дитини.